Ніхто не очікував, що полон буде таким, що німці зробили з одним французьким селом. Друга світова війна. Ніхто не очікував, що полон буде таким. Уявіть собі тихе французьке село, де одного ранку тисяча дев'ятсот сорок третього року німецькі солдати вдираються до хат, відривають жінок від родин і змушують їх марширувати в невідому долю. Повітря наповнюється приглушеними криками, дітьми, які чіпляються за спідниці, що зникають. А тиша, яка настає потім, гірша за саму смерть. Те, що ці німці там влаштували, було не просто окупацією місць. Це було стирання цілих життів за один день під приводом звичайного наказу. Полон був одним із тих забутих сіл у нормандській глибинці, жменя кам'яних будинків, оточених зеленими полями та лінивою річкою, яка звивалася між фруктовими садами. Був червень тисяча дев'ятсот сорок третього, війна вже три роки пожирала Європу, а Франція була розколотою навпіл. Північ окупована нацистами, південь під режимом Віші, який прикидався незалежним, але корився Берліну. У полоні життя текло в примусовому ритмі нормальності. Родини прокидалися на світанку, щоб доїти худих корів, ділити чорний хліб і зіпсований сир, уникати поглядів німецьких солдатів, які патрулювали бруковані вулички. Мер, літній чоловік на ім'я Анрі, повісив вицвілі триколірні прапори, щоб створити видимість лояльності. Але на кухнях пошепки переказували чутки про опір, диверсії на залізницях, зашифровані повідомлення з лондонського радіо. Жінки на кшталт Марі, тридцятивосьмирічної вдови з двома маленькими доньками, мовчки шили, поглядаючи у прочинені вікна. Страх був постійним невидимим тягарем, що душив розмови. Ніхто не говорив голосно, ніхто не виходив без дозволу після комендантської години. Але того ранку все здавалося звичним. Сонце пробивалося крізь хмари, пахло вологою землею, кури дзьобали на подвір'ях. Ніхто не підозрював, що простий німецький наказ, вручений на зім'ятому аркуші паперу, перетворить цю крихку видимість спокою на кошмар, який неможливо забути. Раптом тишу розриває рев військових вантажівок, солдати висипаються натовпом, чоботи стукають об землю, наче барабани страти. Командувач, високий білявий капітан з очима холодними, як сталь, збирає селян на центральній площі. Це лише звичайна перевірка, оголошує він ламаним французьким з усмішкою, що не сягає очей. Нам потрібні робочі руки для заводів. Тільки незаміжні жінки та вдови на кілька днів. Скоро повернуться з компенсацією. Марі, міцно обіймаючи доньок, відчуває клубок у животі. Чому тільки жінки? Чому саме зараз? Чоловіки в селі перешіптуються, але ніхто не наважується заперечити. Всі бачили, що стається з протестувальниками. Постріл у потилицю, родина депортована. Вибраних близько двадцяти, включно з Марі та її сусідкою Еліз, матір'ю з немовлям на руках. Їх завантажують у вантажівки під обіцянку, що це тимчасово, що Рейху потрібна допомога у війні і слухняність рятує життя.
Але в повітрі витає підозра. Солдати дивляться надто довго, руки затримуються на плечах жінок. Це замаскований рейд, пастка на щось гірше? Глядач відчуває, як прискорюється пульс. Одне неправильне рішення – не сховатися вчасно, і все руйнується. Якщо вам подобаються такі історії про цивільних, що потрапили в жах окупації, залишайтеся, найгірше ще попереду. Далі буде такий поворот, від якого перехоплює подих, зловживання владою, якого ніхто не передбачив. Здавалося, найгірше позаду. Вантажівки від'їжджають від села, залишаючи чоловіків і дітей з порожніми обіцянками. Марі, притиснута до інших жінок у кузові, намагається заспокоїти старшу доньку, яка тихо плаче. «Лише кілька днів», – повторює вона. Але в голові крутяться сумніви. Куди їх везуть? Подорож триває годинами пилотрясними дорогами повз інші села, де люди дивляться на них зі співчуттям з вікон. Вони прибувають до імпровізованого табору на околиці найближчого міста, старого монастиря, реквізованого німцями. Там їх зустрічають ще солдати в бездоганних мундирах з гвинтівками на переваги. «Відпочивайте», – кажуть, – «завтра працюватимете». Але тієї ночі в холодних келіях, що колись були кімнатами черниць, Марі чує шепіт. Літня жінка розповідає про депортації до Німеччини, про заводи, де змушують збирати боєприпаси, поки руки не кровоточать. Інша згадує чутки про щось ще гірше, про медичні експерименти в далеких таборах. Марі розуміє, вони не вільні, тепер вони в'язні, гвинтики в нелюдському механізмі, де німецький наказ може означати смерть. Правила жорстокі – не говорити, не дивитися в очі, коритися, інакше тихі покарання на кшталт побиття в темряві чи ізоляції в сирих келіях. А рішення нестерпні – довіряти охоронцю, який здається добрим, чи підозрювати підступ. Тут ніхто не в безпеці. Кожне слово може стати останнім. Поки жінки звикають до примусового розпорядку, підйом на світанку, черга за водянистим супом, марш до майстерень, де під наглядом гнуть метал, Марі помічає тривожні деталі. Молодий солдат зі шрамом на щоці надто пильно її розглядає. Це співчуття чи щось зловісніше? Ночами, коли вітер виє в стіни монастиря, чути, як вантажівки приїжджають і від'їжджають у темряві. Куди зникають ті, кого більше немає? Ніхто не питає, але страх росте, як тінь. Уявіть простий наказ «ходи зі мною», і ти можеш не повернутися. Німці ніколи не кажуть усієї правди. Їхні обіцянки – отрута, загорнута в м'які слова. Марі вирішує сховати записку в спідниці, послання родині, якщо вдасться втекти. Але що, якщо знайдуть? Кожен крок – ставка на смерть. Напруга наростає день у день. Марі та інших жінок призначають на дедалі важчі роботи, не тільки заводи, але й прибирання німецьких казарм, готування для офіцерів, які дивляться на них з презирством. Одного пополудня повертається той самий капітан, що забрав їх із полона. Він збирає відібрану групу, включно з Марі та Еліз. «Ви обрані для особливої роботи», – Каже він з тією фальшивою усмішкою. Їх везуть на сусідню ферму, нібито на жнива. Але там чекають лікарі в білих халатах зі шприцами. Починається психологічний жах. Ін'єкції, які видають за вітаміни для зміцнення, але деякі жінки слабшають, у них піднімається жар. Марі бачить, як молода дівчина падає без свідомості, а охоронець тягне її як мішок. Що відбувається? Ходять чутки. Вони не робітниці, вони піддослідні кролики для експериментів Рейху, тестування препаратів на поранених солдатах, знущання спочатку тонке, недоречні дотики під виглядом медоглядів, ізоляція для спостереження. Але Марі в момент розгубленості робить помилку, намагається передати записку через французького робітника, що відвідує ферму. Її перехоплюють. Тієї ночі її допитують у темній кімнаті під сліпучим світлом і криками. «Зрада!» – звинувачують. Капітан розкриває правду. Полон вибрали не випадково. До них дійшли чутки про опір у селі, і ця селекція була пасткою, щоб вирвати зізнання. Жінки не були робочою силою, вони були заручницями, щоб зламати їхні родини. Поворот жорстокий. Офіцер зізнається, що ін'єкції не вітаміни, а експериментальні стерилізуючі речовини, частина нацистської програми з очищення окупованого населення. Марі розуміє, рішення не втекти того першого ранку в полоні прирекло її і доньок на майбутнє без матері. Жах виривається назовні. Облава на фермі, постріли вночі, жінки в паніці тікають. Марі поранена, але жива, бачить, як капітан падає під вогнем партизанів, що увірвалися за сигналом від повідомлення, яке все-таки дійшло. Але не всі виживають. Еліз гине, захищаючи дитину, яку рятують бійці опору. У хаосі кульмінації Марі втікає з маленькою групою, повзе через темні ліси під зливою. Німецькі собаки гавкають удалині. Кожен тріск гілки може стати кінцем. Вона добирається до сховища опору, де їй розповідають про масштаби. Десятки сіл на кшталт полона пройшли через те саме. Приховані експерименти під виглядом рутинних наказів, знущання, що стирали не тільки життя, а й цілі родові лінії. Останній поворот. Капітан був не просто офіцером, він входив до спеціального підрозділу ес ес, відправленого тестувати методи контролю населення, які потім застосовували в концтаборах. Марі повертається до полона місяці по тому, коли союзники звільняють Нормандію тисяча дев'ятсот сорок четвертого, але село позначене назавжди. Розбиті родини, поховані таємниці. Вона знаходить доньок, але шкода непоправна. Одна з них, травмована розлукою, більше ніколи не заговорить. Так не закінчується історія полона, розповідь про те, як німецький наказ і одне неправильне рішення перетворили звичайні життя на тихі пекла. Ніхто не очікував, що буде так, але це відбувалося в подібних тінях по всій окупованій Франції. Такі історії не завжди потрапляють до підручників, але вони залишили слід на поколіннях своєю жорстокістю. Якщо це вас зачепило, ставте лайк, підписуйтесь на канал за новими розповідями про цивільний жах Другої світової, залишайте коментар, про що змусило замислитися, і подивіться запропоноване відео про Орадур-сюр-Глан, де доля була ще безжаліснішою. Ці приховані правди заслуговують, щоб про них розповідали.